Єдиноборці Сумських державного педагогічного та аграрного університетів, Банківської академії та Глухівського національного педуніверситету вперше зустрілися суто студентськими командами.
Начали развивать этот вид спорта 3 года назад в Сумском державном университете. На данном этапе проводятся ряд мероприятий, такие как Кубок ректора по кикбоксингу, который уже стал традиционным в нашем вузе. Сейчас на данном этапе занимается порядка 30 спортсменов, не считая школьников, это наши студенты нашего вуза.
У спортивній залі СумДУ більше півсотні студентів-кікбоксерів області змагалися в трьох видах – семіконтакт, аерокікбоксинг та фул-контакт. 30 боїв у різних вагових категоріях і незвичайне прагнення до перемоги, яку не здобути без.
Наверное, подготовка и сила воли, чтобы не переживать, не бояться, быть достойным, подготовиться морально в первую очередь.
Самое главное — выходить на ринг не со злостью, а, можно так сказать, со спортивной злостью. Ради спортивных достижений работать красиво, не драться на ринге, работать красиво, именно бить комбинации, работать на зрелище.
У змаганнях взяли участь спортсмени, котрі опановують єдиноборства з дитинства, і новачки-першокурсники.
Занимаюсь 3 года сам. До кикбоксинга занимался панкратионом.
Занимаюсь я не очень давно, полгода где-то. Это первые мои соревнования.
За підсумками чемпіонату перемогу вибороли студенти Інституту фізичної культури університету імені Макаренка. Спортсмени Сумського державного та Глухівського педагогічного університетів посіли відповідно друге та третє місця. Юрій Божко, Олександр Гордус, АТВ.